У боротьбі проти окупантів об'єдналися всі, що дозволило чинити героїчний супротив, організовувати оборону. Керівник Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький запевнив, що сценарій двадцять четвертого лютого не повториться вдруге на Сумщині, яка має найдовший кордон з ворогом.
Робота військових показала те, що сьогодні наші підприємці і підприємства можуть бути впевнені, впевнені, що вони захищені, і двадцять четвертого лютого, і ті події, і швидкий вхід сюди російських військ вже ніколи не повториться. Я говорю це з повною відповідальністю. Повномасштабний наступ в найближчі місяці, а можливо і роки, на даний момент він неможливий. В сьогоднішній ситуації ми сьогодні маємо тут достатню кількість можливостей охороняти, обороняти наші кордони.
Іде процес відновлення територій, незважаючи на усі складнощі, економіка продовжує функціонувати і бюджети отримують кошти.
До місцевих бюджетів області сумарно надійшло п'ять і сім мільярдів гривень, що на нуль цілих шість десятих мільярда гривень або на одинадцять цілих один відсотка більше, ніж за відповідний період минулого року. Не дивлячись на війну, ми працювали, не дивлячись на війну, ми сіялись під обстрілами, між мінами, іноді навіть ще коли тут були російські війська між російськими блокпостами, але вдавалося засіватись, бо доходи місцевих бюджетів дуже залежать від сплати за оренду земель.
З іншого боку, процес відбудови ускладнюють постійні обстріли з території Російської Федерації.
На даний момент через постійні щоденні обстріли, на жаль, у нас збільшується кількість пошкоджених об'єктів. Вчора, вперше, мабуть, за останні три місяці у нас відбувся ракетний обстріл з літаків, які були запу-, які піднялись на території Російської Федерації, були атаковані наші об'єкти в області, об'єкти соціальної інфраструктури. В Великій, Великій Писарівці був приліт, ракета потрапила в терапевтичне відділення Писарівської лікарні. Просто пощастило, що на той момент це відділення не використовувалось і поранено всього вісім людей, хоча і, і жертви могли бути, і кількість людей, які постраждали, могло бути на, набагато більше. І теж повезло, що там ці ракети, вони не всі прилетіли в якісь будівлі.
дві тисячі сімсот шістдесят один об'єкт в області є зруйнованим або серйозно пошкодженим. Наявні фінансові ресурси в першу чергу спрямовують на відновлення інфраструктури.
За кошти з державного бюджету, за ці двісті п'ятдесят мільйонів, які були виділені Сумській області з державного бюджету, за ініціативи президента, спільно з урядом, з Верховною Радою відбулось таке фінансування, і у нас відновлено чотири адміністративні будівлі, п'ять закладів вищої освіти, вісім закладів дошкільної освіти, двадцять два заклади загальної середньої освіти, дев'ять закладів охорони здоров'я, сто вісімнадцять інфраструктурних об'єктів, тринадцять об'єктів життєзабезпечення, п'ятдесят один багатоквартирний житловий будинок.
сто тридцять шість мільйонів планується витрати на придбання будівельних матеріалів, які далі планують передати громадам, які на власний розсуд організовуватимуть процес відновлення.
Відновлено сорок багатоквартирних та сто п'ятдесят приватних житлових будинків. І відновлювальні роботи проводяться безупинно, тобто от буквально за два тижні, коли до нас почали надходити ці будівельні матеріали, вже є такі результати.
Вторгнення військ країни-агресора завдало колосальних збитків дорогам області.
За час воєнних дій, пов'язаних з агресією Російської Федерації, на території області частково пошкоджено чотириста вісімдесят три кілометри державних доріг та триста п'ятдесят кілометрів місцевих доріг. Також в області зруйновано або пошкоджено серйозно п'ятнадцять мостових переходів, десять на дорогах державного значення і п'ять на місцевих дорогах.
Щоб відновити дороги державного значення, необхідні кошти у сумі чотирнадцять мільярдів гривень і сім мільярдів потрібно залучити для ремонту доріг місцевого значення.